Макіяж в п'ять років.
Всім привітики! І я сьогодні йду на день народження до своєї подружки е, в гості. Ось, і я знайшла в мами ось таку косметичку і зараз буду малюватись. Спершу я знімлю окуляри свої. Ось. Ну, звісно, я без них трохи не бачу, але нічого. Спершу я візьму якусь ось таку штучку. Так, візьму. Так. Мама вроді би ось тут, ось сюди так наносить. І ще на носик вроді би. А так, так. Потім вона бере якийсь спонжик і ось так розтушовує. Потім вона на носик розтушовує. І ось тут також. До речі, я ще у мами знайшла тут в шафі ось таке цікавеньке щось. Не знаю, потім подивлюся. Ну, добре. Так, далі я візьму якийсь ось такий тюбик. Не знаю, що там, але нанесу. Тако нанесу. Бачила, мама таку якусь це наносить. А потім вона вроді би ось так робить. Ось я. Так, що мені далі можна нанести? О, нанесу якусь помадку гарну. Ой. Яка красота, правда? Красота, красотістя. Дуже гарно, мені подобається. Так, далі я візьму якусь ось таку штуку. Не знаю, чи напевно що щось так чесати. І отут чи так прочесу. Ну, добре, нехай буде досить. О, давайте далі подивимося, що в цій косметичці. Так, відкриємо.
О, дивіться, тут така така косметика класна. О, тут є тіні. І ось такі маленькі тіні. Я знайшла, і кісточка є. Та на отако на очі наноситься. Хочу ось такий колір взяти. Так. Багато візьму. О, ще трохи добавлю рожевого. Хай буде ще трошки рожевенького. Так змішано. До моїх губок прекрасних. Ще трохи. І ще трохи рожевенького. Так, далі закриваю. І мама ще десь в мами є вроді би щось таке біле, ніби хайлайтер. Але це не ось це точно. Не ось це.
Доню!
Що?
Ну ходи вже.
Та йду вже, йду. Так, усе, я вже спішу, йду вже надягаю окуляри, все закриваю і йду. Мама зараз офігіє, яка я красива. Все.
Макіяж п'ятнадцять років.
Я сьогодні йду на день народження до своєї подружки Віки. Ось тому треба намалюватись. Ось зараз я знімлю окуляри. Да, і візьму свою косметику. В мене її досить багато. Ось так, і ще ціла шафа тут є в мене. Е, ось, я зараз спочатку візьму з, е, консилер. Ось так, і наношу ось сюди. Далі на носик трошки, під носик. Ну, майже всюди. Ось так. Ой, що забула нанести трішки сюди. Ось так. І беру е, спонжик, можна кісточкою, кому як зручно, мені зручніше спонжик. І розташовуємо. Що тут зверху? Тепер з тієї сторони.
Ось так наношу. Дальше я беру е, спеціальну таку штуку для лиця, щоб вона всякі бактерії забирала. І наношу її ось так. По всьому лиці. І беру ось так, розподіляю. Потім я як це розподілила, беру ще раз спонжик і проходжусь по, по лиці. Так, тепер я беру свою таку кісточку для брів і прочесую брови. Можна ще більше трішки підтягнути. Так. Далі я беру свою величезну палітку, палетку. Ось, і відкриваю. І беру тут рум'яни у мене є. Теж по всьому лиці. Ну і трохи на очі. Так. Ось, далі я беру знову ось цю кісточку і набираю якийсь ось такий. І на очі. Так. Ще думаю, сьогодні стрілки намалювати до неї. Ну і ще може трохи беру гігієнічку. Ось губки. Потім беру ось таку помадку і ось сюди так нормальненько наношу. Так. Кладу це назад. І беру ось таку свою помадку. Блиск такий і наношу на губи.
Ось так. Далі візьму стрілки і намалюю собі стрілки. Ось так. І тут також. Ось так. Да. Ось.
Макіяж шістдесят три роки.
Та йду я сьогодні до Мар'янки на день народження, та як нормальні люди намалюєш трохи. Знімлю окуляри. Візьму Веронічки тут якийсь консилер вроді. Якийсь непонятний, але нехай буде. А тут вона наносить. Бачила. Я що знаю, то я баба стара. Ну, вже. Дальше вона щось бере. Це що таке? Якийсь, напевно, це бере і отак наносить. Я теж не то якийсь е, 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 щось таке чорне. Не знаю, що це таке. Нехай буде, не вже нанесла, нанесла. Так, далі вона бере кісточку таку і розташовує. Я правильно розташовую, так? Так розташовує. Я баба стара, не бачу вже майже нічого. Так, далі що вона там бере? Якусь бусю бере, чи як то газа, якась, коротше, штука. Так вона носує її. Я не знаю, що то таке. Я вже давно в такому не була, не була така молода. Ще візьму якусь тут помадку. Ось така якась коко. І наношу. А, ще якась помада є. Та візьму ще її, може, то рум'яни. О. Я й не знаю, що таке рум'яни навіть. О, гарненько. Ніби так. Ну все. Йду до Мар'янки на день народження. Па-па. З вами була Соня Супер Girl. Усім па-па! Люблю вас!